В останні роки гіпсокартон став одним з популярних матеріалів, який використовують для обробки стелі, підлоги, стін і міжкімнатних перегородок. Якщо вам сподобалося це новомодне рішення, значить, прийшов час познайомитися з гіпсокартоном ближче. Гіпсокартон – це кращий вибір для тих, хто крокує в ногу з часом і вважає за краще використовувати в обробці екологічно чисті і безпечні матеріали. Його відрізняють низька щільність і теплопровідність, відмінна звукоізоляція, а також висока паро- і газопроникність. Загальні характеристики гіпсокартону. Гіпс – це слабогорючий вогнестійкий матеріал, який не містить шкідливих для людини компонентів. З гіпсокартону виготовляють міжкімнатні перегородки в приміщеннях з вільним плануванням, підвісні стелі, декоративні конструкції і скульптури, а також полки і стільниці. Гіпсокартонні плити використовують для облицювання і вирівнювання стін в приміщеннях з високим рівнем вологості. Іноді вони виступають в якості основи для кахельної плитки. Види гіпсокартону. Під загальною назвою гіпсокартон об'єднують цілу групу різновидів цього оздоблювального матеріалу. Звичайний гіпсокартонний лист використовується для обробки стін і стелі в опалювальних приміщеннях з низьким рівнем вологості, вогнестійкий гіпсокартон КЛО. В листах такого типу гіпс насичений спеціальними добавками. Цей різновид монтують в приміщеннях з високою температурою і небезпекою загоряння. Втім, навіть такий гіпсокартон не може тривалий час відчувати вплив відкритого вогню і високих температур. Вологостійкий гіпсокартон ХКЛ. Листи цього виду гіпсокартону просякнуті вологозахисними складами і протигрибковими засобами. Серцевина складається з гіпсу і містить речовини, що перешкоджують проникненню вологи. Такі листи встановлюють в приміщеннях з підвищеною вологістю. Гіпсокартонний лист вологостійкий і вогнестійкий ХКЛО – комбінований матеріал, який володіє достоїнствами відразу трьох видів гіпсокартону. Відрізнити один вид гіпсокартону від іншого можна за кольором панелей і кольором маркування. Найменування колір гіпсокартону, колір маркування на тильній стороні, на лицьовій стороні, на тильній стороні листи гіпсокартонні звичайні, сірий, сірий, синій листи гіпсокартонні вологостійкі, зелений, зелений, синій листи гіпсокартонні вогнестійкі, сірий, рожевий, червоний листи гіпсокартонні вологостійкі, вогнестійкі, хкло, зелений, зелений, червоний типи кромок гіпсокартону. Форма кромок гіпсокартонних листів впливає на те, чи будуть потрібні додаткові оздоблювальні роботи після їх установки. Виділяють кілька найпоширеніших типів кромок. Пряма кромка. При монтажі плит даного типу не потрібно закладати шви. К, ак. Витончена кромка. Стики листів з такою кромкою покривають армуючою стрічкою з подальшим шпаклюванням. Закруглена кромка, потрібна шпаклівка стиків.
Напівкругла кромка з лицьового боку, стики шпаклюють, не покриваючи армуючої стрічкою, плуг грак. Кромка напівкругла і витончена з лицьового боку. Для закладення швів застосовують армуючу сітку з подальшим шпаклюванням швів. Найчастіше для обробки приміщень використовують плити типу К і плуг, оскільки вони дозволяють закладати шви без виступів. Маркування гіпсокартону. Деякі листи гіпсокартону мають стандартні розміри. Вид розмір листа, вага листа на 1 к, МК. 1 2 0 0 2 5 0 0 4 0 0 0 9 59 5 1 2 0 0 2 5 0 0 4 0 0 0 1 2 512 5 1 2 0 0 2 5 0 0 4 0 0 0 1 5 1 5 6 0 0 2 0 0 0 3 5 0 0 9 518 хл 1 2 0 0 2 5 0 0 4 0 0 0 9 58 1 0 1 2 0 0 2 5 0 0 4 0 0 0 1 2 5 1 2 1 2 0 0 2 5 0 0 4 0 0 0 1 5 1 5 хло 1 2 0 0 2 5 0 0 4 0 0 0 1 2 510 1 3 1 2 0 0 2 5 0 0 4 0 0 0 1 5 1 3 16 хло 1 2 0 0 2 5 0 0 4 0 0 0 1 2 510 1 3 1 2 0 0 2 5 0 0 4 0 0 0 1 5 1 3 16. У продажу ви можете зустріти листи гіпсокартоною маркуванням, що ж вона позначає. Наприклад, КЛАК 25001200125 ГОСТ 6266 97 ДІН 18180. Тип гіпсокартону. Звичайний гіпсокартонний лист А, група гіпсокартону. Залежно від зовнішнього вигляду і точності виготовлення гіпсокартон буває двох груп, а й листи групи А виготовлені більш точно. Тип кромки в даному випадку витончена. 250012000125. Розміри листа, довжина, ширина і товщина. ГОСТ 6266 97 ДІН 18180. Стандарти, відповідно до яких виготовлені листи, інструменти, необхідні для монтажу гіпсокартону. При самостійній роботі з гіпсокартонними плитами слід обзавестися необхідними інструментами. 1. Інструменти для розмітки, рівень, рулетка, олівець, метрова лінійка, косинець, схил, малярський шнур. 2. Для забивання отворів від шурупів, стиків листів і кутів, шпателі, ємності для приготування сумішей, валики і кисті для ґрунтовки, шліфувальна сітка і наждачний папір. 3. Для монтажу металевого каркаса знадобляться молоток, болгарка, перфоратор, шуруповерт, плоскогубці, ножиці по металу, ножівка по металу. 4. Для роботи з гіпсокартонними листами потрібні ручна пила, рейка необхідної довжини, рубанок, гострий ніж-різак. 5. Засоби захисту, рукавички, захисні окуляри, Захисна маска, поради по монтажу гіпсокартону без профілів. Цей тип монтажу використовують в тих випадках, коли стіни в приміщенні досить рівні і відхилення по вертикалі не перевищує 1,5-2 см. В цьому випадку листи гіпсокартону наклеюєте прямо на стіну, використовуючи мінімум інструментів. Переваги даного методу – мінімальні трудові витрати і невелике скорочення корисної площі приміщення. Єдине, чим доводиться пожертвувати, так це додатковими шарами тепло і звукоізоляційних матеріалів. Покриття стін, на які передбачається встановити гіпсокартон, має бути міцним, сухим, рівним, загрунтованим і не містити відшаровуються матеріалів, оскільки ідеально рівних стін не існує. Невеликі відхилення можна компенсувати, підкладаючи під плити маленькі шматочки відрізаного гіпсокартону. Для монтажу листів застосовуйте спеціальні клейові суміші на основі цементу або гіпсу. Дослівно дотримуйтесь інструкцій і дотримуйтесь пропорції по змішуванню води і клейових сумішей на основі цементу або гіпсу. Клей перемішуйте вручну або за допомогою будівельного міксера до отримання однорідної маси без грудок. Вона повинна бути такої консистенції, щоб не стікати з кельми. Наносите клей на гіпсокартон невеликими гірками висотою близько 25 м і діаметром до 100 м, відстань між горбками 20-30 см. Для поліпшення адгезії матеріалів обробляйте стіни ґрунтовкою, потім наносите розмітку для кріплення листів гіпсокартону. Розкрій листів слід проводити з обережністю, між обшивкою стіни і підлогою повинно залишитися близько 10 м вільного простору. Для створення щілини можна використовувати обрізки дерев'яних планок товщиною 10 м. Цей зазор слід залишити, щоб повітря дозволило клею просохнути, а під гіпсокартоном не накопичувалася волога. Листи вирівнюють по вертикалі і горизонталі, а також перевіряють положення сусідніх заготовок. Після того, як клей засохне, з зазорів витягують дерев'яні планки і закладають щілини герметиком на силіконовій або акриловій основі. Лист гіпсокартону з нанесеним клеєм притискайте до стіни, використовуючи дерев'яний брусок і постукуючи по ньому гумовою киянкою. Поради по кріпленню гіпсокартону до профілю: іноді простіше не рівняти стіни, наприклад, в разі, якщо відхилення перевищує 2 см по вертикалі, а надбудувати поверх них каркас. Його виготовляють з металопрофілю або дерев'яних брусків. Більш надійним і довговічним вважається варіант виготовлення металевого каркаса. Спочатку нанесіть розмітку на всі частини каркаса, потім за допомогою болгарки або ножівки по металу наріжте шматки потрібної довжини, напрямні частини каркаса прикріпіть до підлоги і стелі за допомогою дюбелів і шурупів з кроком 60 см. При цьому спочатку прикрутіть нижній профіль, а потім верхній, стельовий.
До напрямних горизонтальних профілів, які монтуються на підлозі і стелі, приклейте ущільнювальну стрічку або нанесіть шар герметика. Довжина стійок повинна бути мінімум на 1 см менше відстані між підлогою і стелею, їх можна кріпити за допомогою спеціальних заклепок. При ширині листа гіпсокартону 120 см проміжні стійки встановлюють з кроком 40 або 60 см. Край листа повинен розташовуватися на середині вертикального профілю. При монтажі гіпсокартону на каркасну основу слід залишати 10 мм зазор між кромкою листа і покриттям підлоги, щоб уберегти листи від піднімається з підлоги вологи. Листи прикручують до каркаса шурупами-саморізами через кожні 25 см, якщо листи з КП або плук, тобто з витонченими або закругленими краями. Зазор між ними повинен дорівнювати 5 м. Якщо всередині перегородки необхідно прокласти електропроводку, то ще до початку монтажу гіпсокартону слід прокласти металеві гофровані труби, всередині них і протягують кабель. Закладення швів – фінальний етап роботи з гіпсокартоном. Від того, які листи використовуються, з усіченими або закругленими крайками, залежить і простота забивання швів. При використанні листів з усіченими краями слід переконатися, що листи не впритул примикають до стін, перегородок або стелі. Якщо ширина шва перевищує 4 м, його треба заповнювати спеціальним клеєм для гіпсокартону. Зазор між листами із закругленими краями повинен становити не більше 5 м. Використовуйте суміш для забивання швів, дотримуючись пропорції і рекомендації по розведенню, зазначені на упаковці. За консистенцією отримана суміш повинна бути не рідкою, пластичної і триматися на перевернутому шпателі. Загальні поради по монтажу гіпсокартону. На закінчення дамо кілька загальних порад по монтажу гіпсокартонних плит. Листи гіпсокартону слід потримати в приміщенні мінімум 2 доби, щоб в процесі монтажу обшивка не деформувалася. Правильно різати плиту потрібно в наступній послідовності. Покладіть лінійку уздовж лінії розрізу і проріжте картон ножем. Поставте лист вертикально і злегка зігніть його в місці надрізу. Також проріжте ножем картон на зворотному боці аркуша і від'єднайте другу частину. Торці листів гіпсокартону не повинні впритул примикати до стін, стелі і один до одного. Для звукоізоляції рекомендується використовувати мінеральне волокно. Якщо ж ви захочете підвісити до перегородки важкі предмети, полки, картини, то попередньо слід вставити зміцнюють елементи так. В профілях, до яких буде кріпитися двері, фіксують бруски перетином 7040, 4540 м, щоб уникнути тріщин і руйнування покриття, рекомендують монтувати в два шари з перекриттям швів.
В шаховому порядку гіпсокартон – це сучасний, безпечний і легкомонтований матеріал. Завдяки своїм властивостям і податливості він з кожним роком стає все більш і більш популярним серед тих, хто бажає упорядкувати своє житло, зробивши його затишним і комфортабельним. А яка думка склалася про гіпсокартон у вас?